Вітаю тебе на каналі ProСтосунки і з тобою менторка зі стосунків Ірина Савчук. Сьогодні у нас відео для чоловіків на дуже цікаву тему «Як не залипати на недоступних жінок». Підписуйся на мій канал, став дзвіночок, щоб не пропускати корисні відео, і обов'язково у кінці відео розкажи в коментарях, що ти думаєш на цю тему і чи ти той чоловік, який залипає на таких жінок. Поїхали розбиратись, чому це відбувається. Я отримую багато запитів від чоловіків і інколи розповідаю, відповідаю на ваші питання на цьому каналі. І от що таке оце залипання? Чому чоловіки обирають заміжніх жінок, недоступних жінок, які у інших країнах, або жінок, яких відфутболюють, вони стають для них якимись екстра цікавими і єдиною неповторною у всьому світі, тому що вона його відшила. Тут працюють ті ж самі паттерни, що насправді і у жінок, які залипають на таких самих чоловіків. І я розповідаю про це у своєму вебінарі, який називала я про мудаків, і він був орієнтований тільки на жінок. Але в принципі, якщо ти хочеш взяти теоретичну базу, я там все пояснюю, також можеш приходити на цей вебінар. Насправді, це відбувається тому, що у дитинстві у тебе була дуже холодна мама або дуже холодний тато. І для того, щоб отримати любов або отримати якусь увагу, тобі потрібно було багато чого зробити, вислужитися просто там, я не знаю, полетіти на іншу планету, повернутися, і тільки тоді батьки могли тобі дати крапельку любові, або й взагалі її не дати. І от у тебе в голові склалася картина, що жінка тебе любить тільки коли відшиває, тому що так робила мама або тато. І ти у цьому паттерні, який підсвідомо тобою керує, попрошу тут <laughs> зробити наголос, тому що ти не розумієш, навколо є багато доступних жінок, які готові з тобою зустрічатися, яким ти навіть подобаєшся, але вони тобі що? Не цікаві. Тобі потрібна саме та, яка буде просто безкінечно там <laughs> відправляти тебе в блок, або там казати «люблю трамвай, куплю», пропадати, і оце таку історію робити з тобою весь час. Для того, щоб це змінити, треба комплекс дій. Про цей комплекс дій більш детально я розповідаю у вебінарі про мудаків, ти можеш також туди сходити. Або мінімум – це терапія, де ти повинен визначити, що запустило цей процес, і зупинити цей процес. Друге – це вивести усі опори у своєму житті, емоційні також, для того, щоб тобі було у своєму житті цікаво. Тому що такі жінки дуже часто приваблюють чоловіків, у яких є дефіцити. Дефіцит в увазі, дефіцит в коханні, дефіцит в матеріальному, наприклад, плані. Тобто є якісь речі, якими ти не задоволений, І для тебе оця концентрація на об'єкті твоєї уваги, на жінці, яка там, наприклад, тебе не обирає, або на жінці, яка для тебе недосяжна, закриває, забирає всю енергію з твоїх сфер життя, де вона потрібна, там, наприклад, заробити більше грошей, або зайнятися своїм здоров'ям, або прокачатися психологічно, дороститись, да? Ти все направляєш туди, і тобі здається, що з цієї сторони життя в тебе все ок. А насправді, якщо б ти був сконцентрований на сферах життя, які потребують твоєї уваги, в тебе б не було часу займатися історією жінки, яка просто безперспективна. Тому що чоловіки, ви так само, як і жінки, втрачаєте час даремно, коли концентруєтесь на таких історіях. Ви не зростаєте ні в якій сфері, так? Ви емоційно прокрастинуєте на якусь жінку, яка взагалі вам недосяжна, не робите нічого тут, не робите нічого тут, і ви просто загрузаєте в якомусь болоті. Вибратися з цього можна своєю силою волі, своїм рішенням, що ти перестаєш це обирати. І ідеш і вирішуєш це питання як мужик. Досить залипати там, де тобі не раді. Я сподіваюся, що це коротеньке відео для тебе було таким чарівним пенделем <laughs> для того, щоб щось змінити. Але я точно знаю, що змінити це можливо, тому що у моїй практиці вже не одна людина це змінила. Я сподіваюся, що після цього відео ти обереш нарешті свою енергію направляти у своє життя, а не на прокрастинацію на жінок, які тобі недоступні. Чекаю на твої коментарі під цим відео.